Доброго дня, мене звати Казнох Анна, і я є лікар-ортодонт клініки ELITES. Неправильний прикус – це неправильне співвідношення верхнього і нижнього зубного ряду. Це не лише про якісь естетичні недоліки, це і про функціональні порушення в загальному зубощелепної системи. Може впливати на роботу наших м'язів, викликати їхній гіпертонус, а саме м'язів обличчя, впливати також на роботу скронево-нижньощелепового суглобу, що в свою чергу може призводити до головних болів і так само до дисбалансу в шийному відділі хребта. В першу чергу ви можете просто візуально оцінити свою посмішку, чи у вас немає асиметрії, чи подобається вам, як розташовані ваші зубчики, чи немає ускладнень за рахунок неправильного розташування зубів, а саме скупченості. Це дуже індивідуально, але в середньому лікування на брекет-системі або на лайнерах триває 1,5 роки часу. Якщо ви бачите, що у вашої дитини є проблеми в плані прикусу, в плані розташування зубів, обов'язково звернутися до ортодонта, бо досить часто в діток бувають також проблеми з диханням, які ускладнюють в майбутньому ріст щелеп і прикус. А якщо ви вже дорослий пацієнт і вам не подобається ваша посмішка, обов'язково звертайтеся до нас на консультацію, ми допоможемо вам це вирішити.
'Cause I can't keep dancing.